Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він дав нам у цей неспокійний час, і особливо за ті обітниці, які записані на сторінках Святого Письма, щоби, покладаючись на них вірою, ми могли з надією проживати кожен день, який Бог дарує нам. Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Іоанна в четвертому розділі сьомий. Приходить жінка з Самарії по воду. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Ви, мабуть, знаєте історію, про кого йдеться, а йдеться про самарянку. А будучи викупителем світу, Божий Син зодягнувся у нашу людську природу. Відчуваючи голод і спрагу, він зупинився відпочити біля криниці Якова поблизу міста Сихар, у той час, як учні вирішили туди купити їжі. Можемо собі уявити, поки Ісус сидів біля криниці, холодна, повна свіжості вода, така близька для нього, недоступна. Вона лише посилила його спрагу, тому що криниця була глибока. У нього не було ні мотузки, ні глечика, щоб набрати води. І йому довелося чекати, поки хто-небудь прийде до криниці по воду. Він міг би здійснити чудо і в такий спосіб видобути з криниці воду, якби захотів. Але не такий був Божий план. Приходить жінка з Самарії по воду. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Жінка відповіла: як ти, будучи юдеєм, просиш пити у мене, коли я жінка-самарянка? Адже юдеї не спілкуються з самарянами. Христос був поруч із самарянкою, але вона його не знала. Вона прагнула істини, але навіть не підозрювала, що Він, істина, стоїть поряд з нею та готовий осяяти її світлом. І сьогодні є спраглі душі, які сидять біля живого джерела. Але вони дивляться вдалечінь понад криницею, наповненою життєдайною водою. І хоч їм кажуть, що вода поруч, вони не вірять. Ісус відповів цій жінці, сказавши: коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Каже йому жінка: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш воду живу? Чи ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?
Так, Ісус міг би відповісти: той, хто говорить з тобою, є єдинородний Божий син. Я більший за батька вашого Якова, бо перш ніж був Авраам, я є. Але він сказав: кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Христос був такою ж водою життя для Авеля, Сифа, Єноха, Ноя, для всіх, хто прийняв його настанови тоді. Таким він є і в наш час, для тих, хто просить його про життєдайну воду. Він не скаже, що не дасть. Він хоче втамувати спрагу кожної душі. І зверніть увагу, як ця жінка звертається до нього, коли ми читаємо у четвертому розділі п'ятнадцятий вірш. Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Жінка була така здивована його словами, що поставила своє ведро біля криниці, а сама, забувши про спрагу незнайомця та його прохання напоїти його, забувши про те, навіщо вона прийшла до криниці, уся перетворилася на слух, пильнуючи кожне слово. Ісус різко змінив тему розмови і запропонував самарянці покликати чоловіка. Вона чесно зізналася: «Не маю я чоловіка», каже Ісус, добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала. Коли Ісус розкрив перед нею картину її минулого, її серце здригнулося, прокинулося усвідомлення гріховності. Вона сказала: «Пане, я бачу, що ти пророк». А потім, бажаючи перевести розмову в інше русло, вона спробувала зав'язати з Христом суперечку про релігійні відмінності. Усвідомлення гріховності, викликане Божим Духом, наповнило серце самарянки. Ніколи ще їй не доводилося чути вчення, яке зворушило б у ній її моральну природу та змусило б усвідомити її духовну потребу.
Христос читає серця людей. І Він відкрив цій жінці спрагу її душі, яку не могла втамувати вода із сихарського колодязя. Природна спрага цієї самарянки привела її до усвідомлення спраги душі, котра жадала живої води. Забувши про те, навіщо прийшла до криниці, жінка залишила своє відро і вирушила у місто, розповідаючи всім зустрічним: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи з часом він не Христос?» Земні посудини нерідко виявляються порожніми. Земні водойми пересихають. Але в Христі ми маємо живе джерело, з якого можемо черпати постійно. І його неможливо осушити, бо Христос є невичерпним джерелом істини. Він був джерелом живої води з часів гріхопадіння Адама. Він говорить: хто спраглий, хай приходить до мене і п'є, і хто питиме воду, яку я дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече у життя вічне. Сьогодні Ісус кличе мене і тебе, дорогий друже, до цього джерела. І я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості, щоб ми прийшли і черпали воду із цієї криниці. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, щиро дякуємо Тобі за день життя, який Ти нам подарував. Ми дякуємо Тобі, що ми могли проснутися від сну, і Ти дав нам можливість відкрити Твоє святе Слово. І сьогодні Ти даєш нам урок віри. Господи, хочемо, щоб Ти дав нам і мудрості прийняти це Слово, і щоб ми навчилися в Тебе так лічити наші дні, щоб набути мудре серце, і коли Ти прийдеш у славі, щоб ми були справді Твоїми дітьми, щоб ми досягнули того рівня досконалості і святості, з якими ми з радістю вийдемо назустріч Тобі. Господи, допоможи нам сьогодні, так як зробила самарянка, прийняти Тебе усім своїм серцем. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Віддаємо в руки Твої нашу країну і хочемо просити у Тебе для неї миру і для того, щоб кожне серце ще могло зрозуміти Твою волю, прийняти Твоє Слово, прийняти Тебе як живого Бога, жити з Тобою. І коли Ти прийдеш, щоб зустрітися з Тобою і прославити Тебе у Царстві Твоєму, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я з історії про самарянку беру для себе ще один важливий урок. Ніколи не варто зволікати. Якщо у мене є питання, я їх ставлю Ісусу. Я стаю на коліна, відкриваю цю святу книгу і кажу: Господи, дай мені відповіді. Тому, друзі дорогі, коли Ісус відповідає нам, треба приймати рішення і не зволікати, тому що зволікання може бути роковим. Ісус дає сьогодні слушну пораду. Сьогодні, коли чуєте мій голос, прийміть, бо завтра може бути пізно. Нехай Господь благословить нас сьогодні миром, і нехай Господь благословить наше життя благословеннями. Будьте благословені Господом. До побачення.